Доброго здоров'я, шановні українці і україночки. Поки ми чекаємо, коли вже наконець-то з'являться ті Sony WH-1000 XM5, то до мене приїхала дуже цікава новинка. І ні, це не Bang Olufsen, Bowers Wilkins чи щось крутіше. Це всього-то навсього Soundcore Space Q45. І не дивлячись на свою ціну, вони дуже круті, великі Bluetooth навушники з ANC. Давайте знайомитися ближче. Отак. Але це муляж, насправді навушники в мене в кейсі. Ух ти! До речі, дякую, друзі, всім, хто питав на рахунок сусіда. Він не приходив більше. Дивно. Коли я кажу доступні навушники, то маю на увазі вартість 170 баксів на момент зйомки відео. І це в Україні, так, в Європі вони, по-моєму, трошки дешевші. І так, це досить адекватна вартість за навушники з ANC, великі, з класним звуком і взагалі з тими характеристиками, котрі в них є. І якщо що, то Sony WH-1000 XM4 і Bose Quiet Comfort 45 коштують рівно в два рази дорожче. В два рази. Тобто ви можете купити дві пари таких навушників. Давайте дивитися, що там у нас в комплекті. Постачаються навушники в дуже приємному, твердому кейсі. Але я вам скажу, що є нюансики, видно вам чи не видно, але я тільки що його діставав з свого рюкзачка крутого і продряпав. Тобто краш-тест Максима Співака не пройшов. Всередині того твердого кейса міцного USB-C кабель для зарядки, міні-джек для дротового прослуховування. Там також є документація. Що не сподобалося, ось цей вкладиш з дешевого пластику всередині. Я вам прямо зараз його і покажу. Дивіться, наушники, вони насправді в такому вкладиші, котрий зроблений то лі з пластику, то лі з якогось гівнячки. Ну, дуже позорно, пробачте, бо ті самі Sony мають якісь м'якенькі перемичечки, мають тут сіточку, тобто ви можете кабель покласти в ту сіточку, таких штук взагалі не треба використовувати і все зручно. А так виходить, що просто навушники класти без цієї форми, ну, не дуже зручно, не зрозуміло, а з формою зрозуміло, але ну дуже калічно. Коротше, Знаєте, мені подобається навіть не так. Мені нравиться, як воно тут все не суєтиться, не горить, не бігає. От просто нравиться їх зовнішній вигляд. Це дійсно стильні навушники, які приємно тримати в руках, і вони прекрасно виглядають на голові. Досить аскетичні, але не настільки, як Bose. Корпус виготовлений майже без глянцю, а той, що є, тільки на лого і виглядає Стильово. Конструкція складається, оголів'я регулюється і навіть зверху з металу. Збірка якісна, все прикольно, але в руках навушники все ж таки відчуваються як навушники за 170 доларів. По керуванню все механічно. Кнопки на правій і лівій чаші, ніякого сенсорного керування, з цим все зручно і без питань. Отворів під мікрофони, які відповідають за розмову ANC, всього 3. Але вони гібридні і повинні справлятися зі своїми задачами добре. Використовувати навушники довго досить комфортно. Чаші дуже великі, отож буде зручно навіть власникам здоровенних лопухів. Що не сподобалося, бо дуже звик до цього, тут немає датчиків приближення. Тобто, коли ви берете навушники, ох, як тут заглушило, коли ви берете навушники і знімаєте, то музика, на жаль, не ставиться на паузу. І це все ж таки хотілося б бачити в навушниках за 170 баксів. Перше враження від звучання насправді набагато краще, ніж є насправді. Тобі здається, що ширина просто максимальна, локалізація інструментів прекрасна, високі, низькі. Але коли довше прослухав наушники, то не так все гладко. Так, ти розумієш, що звук досить стандартний для такого цінового сегмента, але все ж таки він трошки кращий, ніж у більшості моделей за ці гроші. Давайте більш детальніше, що мені по звучанню не так. Бас, а це низькі частоти, з часом починає виснажувати нервову систему. І увага до деталей пропадає. З ними в сегменті середніх частот також не все чудово, як могло б бути, і той самий Disturbed більш цокає, ніж то має бути. Тобто вокал просідає. Така сама ситуація із Everyone You Know. Вокал також пішов на задній фон, а такого не має бути. Tame Impala дуже часто звучить нереально м'яко, і ти розумієш, що вона не повинна так м'яко звучати. Ну, в цих наушниках. І під час прослуховування Tame Impala з'явилася така штука, як якась віддаленість вокалу. Тобто ти розумієш, що вокал повинен прямо перед тобою стояти, ось тут оцей соліст, а він десь там далеко. І всі інструменти забирають на себе увагу. Це все нюанси. Але якщо загалом, то 7 із 10 треків будуть грати чудово. І більшість людей скаже, що це звучання більш дорогого сегменту навушників. Але що тут реально чудово, то це як вони себе поводять під час фільмів і ігор. Тобто, якщо ви дивитесь Netflix в цих навушниках, то вам звук дуже сподобається. Він об'ємний, такий ефектний, знаєте. Те саме і з Nintendo Switch. Коли я граю в того ж Відьмака 3, то звучання просто прекрасне. Звісно, якщо я граю по дроту. Тут Bluetooth версії 5.3. Це, до речі, одна з останніх версій Bluetooth, і дивно бачити наушник за 170 баксів таку версію Bluetooth, але вона є і це класно. Якщо хочете, щоб була мінімальна затримка, тоді використовуйте девайси з таким самим модулем, котрий приймає Bluetooth 5.3. Тобто останні якісь смартфони. Там затримки майже не буде. З Nintendo Switch затримка є. Під час прослуховування, точніше перегляду відео на iPhone 13 Pro Max затримки майже нема, і нема затримки абсолютно, коли ти граєш по кабелю. Це зрозуміло. Підтримується LDAC, що буде актуальним для Android філів, у котрих є ось такі розкладушки. Ну, не обов'язково розкладушки, це як приклад, але Android смартфони, які підтримують LDAC, будуть звучати трошки краще. З ANC інша справа. Він адаптивний, можна налаштовувати рівень через додаток, глушить реально чудово. Дискомфорту під час використання нема, рівень дійсно десь поруч з бестселерами від Bose і Sony. Але є невеличкий нюанс, який мене бісив просто постійно. Коли ти одягаєш ці навушники, зараз правильно одягну, і активуєш ANC під час руху, от навіть зараз я трошки ворушу голову, змінюється якийсь тиск там в голові, і змінюється звучання, і якісь отакі, знаєте, коротше, з'являється дискомфорт. Такого я не відчував в інших моделях навушників, тих самих Sony і Bose. Коли до нього звикаєш, то взагалі не звертаєш увагу. Але, в принципі, спочатку це дуже дивні якісь відчуття. От я зараз навіть говорю, в мене таке, знаєте, тун-тун-тун. На жаль, на камеру передати це не можу ніяк. Ну і, звісно, з такою штукою я не раджу з ними бігати чи використовувати для спортзалу, бо просто дискомфортно. Режим прозорості є, працює класно, питань нема.
З мікрофоном абсолютно нормальна ситуація для навушників повнорозмірного форм-фактору. Так, якщо дуже шумно на вулиці, ви порозмовляти, напевно, не зможете. Якщо і зможете, то з такими, знаєте, затримками. Але коли тихо, то, в принципі, результат нормальний.
Автономність дуже добра і дає цілих 65 годин, це просто рекорд, по-моєму, при прослуховуванні музики без ANC і 50 з ANC, це також рекорд. Підтримується швидка зарядка, яка дає тобі 4 години прослуховування музики за 5 хвилин заряджання. Тоже клас. Повна зарядка триває 2 години. Якщо підійти і подивитися на конкурентів за $200, точніше до $200, то я би порадив подивитися на Fresh and Rebel Clem ANC. Ми пару років тому, по-моєму, навіть роки 4 знімали огляд цих навушників. Вони класні, тоді вони коштували дорожче, зараз їх розпродають за 200 баксів. Там також класний ANC, також вони класно грають і, в принципі, непогані навушники, що якщо знайдете, можете використовувати як альтернативу. Також ви можете подивитися на Sennheiser HD 450 BT, абсолютно нічим не краще, ніж ці Soundcore, але що Sennheiser. І трошки дорожча аудіотехніка ANC 700. Я їх, на жаль, не слухав. Так само, як і не слухав Sony WH-XB910N, але вони є на ринку, тобто можна розглядати як конкуренцію. Але якщо ви думаєте, що там буде щось краще, наприклад, звучання чи ANC, то ні. А Soundcore, наприклад, по автономності взагалі повні лідери навіть серед крутіших навушників, таких як Sony WH-1000 XM4. Ті грають 30 годин, ці 65. Ладно, це ANC 50, але це більше майже в два рази. Отже, чому б тоді не дати Soundcore Space Q45 нагороду від Максима як найкращі повнорозмірні навушники з ANC для вулиці? Мені здається, кращого варіанта до 200 баксів просто не знайти. Якщо знаєте, то пишіть в коментарях. А я пішов донатити на ЗСУ, бо це потрібно задля нашої перемоги. Дякую за увагу. На все добре.